Дорогі друзі, я хотів би запросити на цю сцену всіх ветеранів антитерористичної операції, ветеранів війни проти агресії Росії. Прошу, всі, хто воював, всі, хто боронив і боронить нашу державу, всі, хто зараз в військовій формі і ті, хто без неї. Олександр Валентинович, прошу на сцену. Михайло, Микола, просимо на сцену. І зал, я хочу почути потужні оплески, так як вся Україна аплодує Збройним силам України, нашим воїнам, нашим героям, гарантом суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Подивіться в їх очі, подивіться, які вони красиві, які вони сильні. Саме вони готові дати відсіч будь-якому ворогу, який наважиться напасти на нашу державу. Це те, що ми з вами, наша команда, добровольці, волонтери, український народ створили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, і яку ми захистимо і нікому не дамо знищити. Слава Збройним силам України! Слава волонтерам і добровольцям! І слава Україні! І ми вітаємо нову громадську організацію, яка сьогодні задекларувала про своє створення. І є, і залишається, і буде дуже-дуже потужною і сильною. Прошу ще раз привітати наших воїнів і подякувати їм за те, що сьогодні і завжди вони з нами, вони з Україною.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Браво! Дуже дякую! Ще раз дякуємо нашим воїнам!